Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся п'ятдесятирічний герой Максим Шарварчук. Воїн народився у Романові.
Закінчив загальноосвітню школу номер двадцять два, нині це ліцей нашого міста номер двадцять два. Опісля вступив до Малинського лісотехнічного фахового коледжу за спеціальністю лісове господарство.
Потім проходив строкову військову службу, а повернувшись до цивільного життя, працював у податковій поліції у Житомирі.
За сумлінну працю був відзначений відомчими нагородами, орденом «Відмінник податкової поліції» та нагрудним знаком за бездоганну службу. Коли Максим Васильович виходив на пенсію за вислугою років, йому було присвоєно звання підполковника поліції.
З коханою дружиною виховували сина. Військовий завжди піклувався про свою родину.
Дуже захоплювався спортом та завжди ним займався. Обожнював туристичні походи, полюбляв малювати, конструювати та дуже любив фотографувати.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії Максим добровільно став на захист України.
Він був дійсно побратимом для всіх. Людиною, яка, ну, він має історію свою. Спочатку він був в Т Р О, потім він перевівся в Азов. І йому не сиділося, він хотів чогось більшого, він хотів добитися більшого. З Азову він перевівся в штурмову. Він хотів довести те, що він може. Те, що він дійсно людина з великої літери. На жаль, він пішов від нас, але треба пам'ятати таких людей. На таких людей треба рівнятися. Він не ховався за чимось спиною. Він дійсно був першим.
чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, син, близькі, бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.
Житомирщина одягнула чорні хустинки. У селище Ємільчине сотні людей провели в останню путь Володимира Ширму, заступник голови Житомирської обласної ради, уродженець села Хутір Мокляки.
Він пройшов шлях від учня Кулішівської середньої школи до людини, яка зробила величезний внесок у розвиток регіону. Після закінчення Житомирського сільськогосподарського інституту здобув спеціальність вчений агроном.
Його кар'єра розпочалась з посади головного агронома у радгоспі, пізніше став головою колгоспу. Потім довгий час працював на благо Ємільчинської громади.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по березень дві тисячі п'ятого року працював начальником управління, першим заступником голови Ємільчинської районної державної адміністрації. З жовтня дві тисячі чотирнадцятого року працював головою Ємільчинської районної державної адміністрації.
Володимир завжди робив усе задля своєї рідної громади та її мешканців.
Він ніколи не проходив осторонь питань, які турбували людей нашої громади. Абсолютно всі проекти, які в нас побудовані в селищі, за ініціативи і за підтримки Володимира Васильовича. Родзинка, басейн – це дві тисячі п'ятий рік, його ідея. І сьогодні ми на Житомирщині маємо один єдиний басейн в громаді.
З дві тисячі п'ятнадцятого року місцем роботи Володимира Ширми стала Житомирська обласна рада. Чотири роки він і сам її очолював, а з дві тисячі двадцятого працював на посаді заступника голови.
Він надзвичайно любив свою родину, дружину, доньку. Справжній господар в своєму обійсті, пасічник, агроном. А ще він був надзвичайно потужний, справжній депутат, представник своєї громади. Він був надзвичайно сильним, потужним краєзнавцем, знав багато про Житомирщину, про область, про її історію.
Володимир Васильович завжди був опорою для колег, мудрим порадником і справжнім другом.
Дуже багато було зроблено завдяки виваженості, розуму, аналізу. Ім'я Володимира Васильовича Ширми назавжди вкарбоване в золоті сторінки нашої Житомирщини, нашої Ємільчинщини. Будемо завжди пам'ятати. Дякую тобі, Володя.
Він був не лише політиком. Володимир зробив величезний внесок у розвиток українського спорту, очолював Житомирську обласну федерацію волейболу та був віце-президентом Федерації волейболу України.
Володимир Васильович був людина слова, людина честі. На таких людях тримається Україна. Справа, яку Володимир Васильович вів все своє життя, буде жити. Федерація волейболу України Запропонує, запропонує на честь Володимира Васильовича проводити щорічний міжнародний турнір, напевне, в його рідному Ємільчині, щоб люди пам'ятали ті добрі справи, які він робив, і спочивай з миром, дорогий друже.
Коли він став головою Федерації волейболу, він зразу два клуби появились у нас на Житомирщині. Перший клуб «Житичі», це чоловічий, і дівчата були з команди Полісся Ж Д У. І так склалося, що на протязі трьох років з першої ліги наші два клуби вийшли в Суперлігу.
Володимир Ширма раптово помер чотирнадцятого вересня. Відтепер йому назавжди шістдесят два роки. Його поховали на цвинтарі у селі Куліші. У вічній скорботі залишилася дружина, донька, близькі, колеги. Житомирщина назавжди пам'ятатиме усе, що він зробив для рідного краю.
Дрон, щоб був готовий, від години до півтори години він виходить вже на стенд.
Ще півроку тому Ігор не знав нічого про виробництво дронів. Тепер же у парі з Володимиром вони збирають більш ніж десяток безпілотників на день.
Спочатку ми беремо раму, складаємо її до кучі, потім прикручуємо туди мотори, потім прикручуємо камеру, потім ставимо відеопередатчик, дві деталі, які друкуємо на принтері, і далі він йде вже на пайку.
Найчастіше хлопці збирають дрони камікадзе, але нещодавно почали розробляти більш серйозні пташки.
Це гексакоптер. Якщо той порівняно бере десь кілограм двісті вибухівки якоїсь, ну, снаряду, скажімо, то цей бере до шести і буде вертатись неодноразово. А цей дрон буде під скид.
Організувати виробництво еф пі ві-дронів вдалося завдяки кооперації підприємців та небайдужих громадян. Наразі волонтери працюють у шістьох. Ігор і Володимир збирають дрони. Інші знаходять фінансування та замовляють потрібні деталі.
Кошти, які залучені на сьогоднішній день, це вже більше п'яти мільйонів гривень. Собівартість залежить в першу чергу від запчастин. Тобто, наскільки ми вигодно зможемо купити запчастини, відповідно, настільки і низько, низька буде ціна. На сьогоднішній день вартість виходить одинадцять п'ятсот.
одинадцять п'ятсот – це вже ціна разом з батареєю, розповідають благодійники. Тобто дрон повністю готовий до виконання бойових завдань і не потребує жодних модифікацій. Кожну партію безпілотників волонтери особисто везуть воїнам на передову. За майже рік роботи було передано уже близько чотирьохсот пташок.
Їздимо на фронт, передаємо з рук в руки дрони і маємо зворотній зв'язок. Тобто ми розуміємо, що треба доробити, що треба переробити в дронах. Ми завжди якби на зв'язку з військовими і згідно їхніх потреб і взагалі наших можливостей якби намагаємось забезпечити всіх в рівних таких пропорціях.
Дрони не чекають додому, додому чекають людей військових.
Дрон не шкода, хай він там залишиться на полі бою, а, а наші військові пошвидше повертаються всі додому з перемогою.
Долучитися до ініціативи благодійників і забезпечити наших військових якомога більшою кількістю дронів можна за ку ар-кодом, зображеним на екрані.
Ті, хто рятують життя, витягують людей з-під завалів, ідуть крізь вогонь, розміновують наші території. Рятувальники. Сьогодні, у день їхнього професійного свята, українці дякують кожному з них.
За понад два роки цієї війни працівники Де Ес Ен Ес України здійснили більш ніж сто сімдесят тисяч виїздів на ліквідацію наслідків російських обстрілів. Тільки пожеж після ударів ворога по наших містах, по наших селах ліквідували вже більше двадцяти тисяч. І за всією роботою наших українських рятувальників життя, яке продовжується.
Дмитро Ковтун, який віддав цій професії чотири роки, розповів, насправді кожен виклик складний по-своєму.
До цього проходив службу в місті Бахмут, в місті Часів Яр, Костянтинівка. Там були виклики, які запам'ятались на, на все життя. Своїми масштабами, тобто масова загиблістю, масовою пораненими, масштабами руйнації приміщень, інфраструктури, будинків і так далі. Рятування людей і гасіння пожеж, надання гуманітарної допомоги у виді там, води, потім харчових продуктів. От. І також вивозили до медичних закладів, коли швидка допомога не могла проїхати в різні, на різні адреса, також надавали цю допомогу.
Дмитро Коваль з початком повномасштабного вторгнення працює піротехніком, переважно виконує завдання на Херсонщині.
Коли ти ну, працюєш з людьми і з потерпілими, з загиблими, мабуть, це саме тяжке, коли ти приймаєш в цьому всьому участь. Та різні ситуації були, щось конкретно виділити складно. Якщо щось масштабне в плані такого травматичного спогаду, це з загиблими, коли було багато в одному місці. Якщо щось з масштабного, але, наприклад, з позитивним закінченням, коли ми були в центрі Херсона і прямо перед нами починають гради бити по всьому місту, і повезло, що реально не, жодна людина не постраждала.
З нагоди Дня рятувальника Державна служба з надзвичайних ситуацій України передала Житомирщині чотири пожежні машини, оснащені спеціальним обладнанням.
На жаль, не встигла доїхати зі Львову, бо це сорокап'ятиметрова драбина, найбільша у нас такої в області немає. І е, це е, буквально, якщо там тридцятидвохметрова драбина і е, звичайна, але нова е, автоцистерна такі в області були, то я хочу відмітити е, дві машини. Це е, Піротехнічна машина для піротехніків наших, яка може будь-який каб, не розірвавшися, погрузити в ванну і повести на утилізацію. І восьмитонна машина для рятувальників такої, такої потужності, такої ще не було.
Одну пожежну автоцистерну відправили до черняхівського підрозділу. За словами рятувальника, техніку постійно потрібно оновлювати, тож така допомога необхідна.
О, цей автомобіль нам якби, ну, потрібен, так як в ньому великий запас води. От, і він також дуже маневрений для обслуговування. На ньому як можна виконувати функції по гасінню пожежу, так само можна виконувати по рятуванню людей, блокуванню автомобілів, розкриття автомобілів і рятування людей з-під завалів, відкривання квартир. Також є обладнання для розрізання бетонних плит, металевих конструкцій. І так загалом, як, ну, буде підтримувати наш район.
Також з нагоди професійного свята у Житомирі вручили грамоти та відзнаки п'ятдесяти трьом фахівцям Де Ес Ен Ес.
Від указом президента нагороджений пожежник «Хоробре серце», відзнакою президента «Хоробре серце». Більше того, я хочу сказати, що начальник головного управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області є кавалером ордена «За мужність». Але я хочу сказати, що, напевно, всі заслуговують на державні нагороди і саме головне – на визнання і на народну любов.
Робота рятувальника завжди йде поруч з небезпекою.
триста дев'яносто п'ять рятувальників були поранені за час цієї війни. Четверо, на жаль, досі в полоні у окупанта. дев'яносто сім працівників Де Ес Ен Ес України загинули, рятуючи життя інших.
Вони наші герої без зброї, наші янголи та рятівники життів. І цього дня уся Україна дякує їм за службу. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ес Ка один.